Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні ми готуватимемо справжню смакоту, а саме бісквіт із запашними абрикосами. Для бісквіту з абрикосами нам потрібно абрикоси вісім-десять штук, яйця чотири штуки, борошно сто грам, цукор сто грам, цукрова пудра дві столових ложки. Розпочинаємо готувати. Для початку ми розігріємо духовку і включимо нашу плитку і розігріємо масло. Масло ми будемо додавати в кінці приготування нашого бісквіту, і нам достатньо кусочка тридцять-сорок грам масла. Готуємо наше тісто. Візьмемо чотири яйця. Далі я підготував сто грам цукру і сто грам борошна. Для початку ми зіб'ємо яйця з цукром. Це займе кілька хвилин. Наша маса повинна збільшитися вдвічі. Ми збили яйця з цукром. Подивіться, яка хороша пишна маса у нас вийшла. І будемо додавати борошно з розтопленим вершковим маслом. Давайте просіємо наше борошно. Нагадую, ми взяли чотири яйця, сто грам борошна, сто грам цукру і тридцять-сорок грам вершкового масла. Для чого ми додали вершкове масло? Для того, щоб бісквіт міг довше зберігатися. Збиваємо. Збиваємо уже недовго, буквально тридцять секунд. Ну що ж, будемо заливати бісквіт у нашу підготовлену форму. Далі нам залишилось нарізати сюди абрикоси. Розрізаємо абрикоску, виймаємо кісточку і залишаємо такою половинкою. Викладаємо в хаотичному порядку. Ну що ж, наш десерт практично готовий. Залишилось зачекати двадцять п'ять-тридцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Ми приготували наш бісквіт і залишили його в духовій шафі ще на п'ятнадцять хвилин для того, щоб він трішки охолонув. Ви собі навіть не уявляєте, як чудово він пахне. Нам залишилось тільки посипати його цукровою пудрою і подати при бажанні зі сметаною або збитими вершками.
Ще раз хочу нагадати, що нам знадобиться для приготування бісквіту з абрикосами. Абрикоси вісім-десять штук, яйця чотири штуки, борошно сто грам, цукор сто грам, цукрова пудра дві столових ложки. Найсмачніший і найпростіший десерт готовий. Усім смачного, хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Феді еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.